Вітаю, друзі, з вами Lemok. У нас сьогодні другий день експресу літнього фестивалю. Давайте переглянемо, що нам сьогодні буде доступно. Так, відкриваємо. Ого, ти що? Ти що? Ну, значить так, безкоштовно забираємо знижку мінус 1250, три проекційні деколі і, відповідно, два особисті резерви забираємо. 2500 знижки вже є. Будемо ще 5000 очікувати знижки, щоб добити. Продають нам тут КВ4 Турчинова за 1067 гривень. Сому АСМ продають за 11450. Ну, насправді його можна було взяти за трейд-ін. Ну, якщо ви маєте достатню кількість золота і хотіли саме цей прем, в принципі, можете собі придбати. Хоча це дорого, звичайно, ну, але якщо є бажання, то чому б, власне, і ні. Значить, 2 дні в нас закінчилися, у нас ще попереду 4. Значить, будемо чекати. За кожен із днів дає 1250 знижки золотом на об'єкт 752. І в кінці він має загалом 7500 знижки має бути, і за 7500 золота можна його буде забрати. Такі от справи. Кому цікаво, в принципі, тому заходіть кожного дня і отримуйте такі от нагороди. Будемо очікувати, можливо, на наступні дні щось цікавіше буде по пропозиціях. Такі от справи. Дякую всім за перегляд і бувайте.